Ježíš řekl, Otče, mým pokrmem je, abych plnil vůli tvou.
Ісус сказав, моєю їжею є виконувати волю Твою.
Um, a v modlitbě Otče náš nás učí jedné prosbě.
А в молитві Отче наш вчить нас одного прохання.
Buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi.
Нехай буде воля Твоя як в небі, так і на землі.
Co je opakem plnění vůle Boží?
А що є протилежністю до виконування Божої волі?
Je prosazování naší vůle proti Boží vůli.
Це пропихання нашої волі проти Божої волі.
A to je hřích svévolnosti.
А це є гріх свавілля.
My to děláme každý den a mnohokrát.
Ми це робимо щодня багато разів.
Proto nemůžeme být dokonalým nástrojem Božím,
Тому не можемо бути досконалими інструментами Бога.
ale my to ani nejsme schopni urobit.
І ми навіть не здібні це зробити.
Ale jsme povinni, abychom aspoň v důležitých věcech,
Але ми зобов'язані, щоб хоча б в важливих речах, в серйозних речах шукали Божу волю.
ve vážných věcech, hledali vůli Boží. A neřídili se jenom svým rozumem nebo svýma citama,
І не керувалися тільки своїм розумом чи своїми відчуттями.
protože i rozum, i city to jsou psychické schopnosti.
Тому що і розум, і відчуття – це такі сили.
A lidskou duši ovlivňuje velmi silně prvorodný hřích,
А людську душу дуже сильно, на людську душу дуже сильно впливає первородний гріх, який є в нас.
který je v nás. A ten hřích má sílu v klamu.
І той гріх має силу в брехні.
To znamená, že podá lež tak, jako by to byla pravda.
А це означає, що подає брехню так, немов би вона була правдою.
A člověk tomu uvěří
І людина цьому повірить.
a neposlechne Boha.
І не послухається Бога.
Protože řekne, já to tak cítím.
Тому що скаже, що я то так відчуваю.
Dobře, ale co je vůle Boží?
Добре, але що є Божа воля?
A nebo chlapi poví, to je naprosto logické, tak já to tak rozumím, rozumím.
Або чоловіки кажуть, то є цілком логічно, я то так розумію.
Kolikrát jsme byli oklamáni.
Скільки разів ми були обманені
I s našima citama, i s naším rozumem.
разом з нашими відчуттями і нашим розумом.
Já neříkám, že máme odhodit rozum, naše city,
Я не кажу, що маємо відкинути розум і наші відчуття.
ale oni mají být podřízeni Boží vůli.
Але вони мають е, бути підчинені Божій волі.
Když potom my přijmeme vůli Boží,
Потім, коли ми приймемо Божу волю,
pak můžeme rozum použít naplno i naše city,
то тоді треба наповно використати і наш розум, і наші відчуття,
abychom tu vůli Boží plnili.
щоб ми ту Божу волю виконували.
Jistě, ale i pak v, to, v té etapě toho plnění vůle Boží se máme zastavovat,
Але також і в тому, на тому етапі виконування Божої волі маємо зупинятися,
aby jsme Boží vůli plnili Božími prostředky.
щоб ми Божу волю виконували Божими середниками.
Abychom prostě na určitém kroku se zastavili a znovu prostě sledovali tu, tu správnou linii, kterou Bůh nám dává.
Щоб ми на певних кроках зупинялися і знову слідкували ту Божу лінію, яку Бог нам дає.
Pokud my máme být zapojeni do tohoto duchovního boje,
Якщо ми маємо брати участь в тому духовному бої, в тій духовній боротьбі,
pokud chcete pracovat opravdu o záchranu Ukrajiny,
якщо дійсно хочете працювати в справі захисту України, спасіння України,
že budete obětovat své modlitby, svoje utrpení,
що будете жертвувати свою молитву, своє терпіння,
tak to má velkou cenu.
то це має велике, велику вартість.
A Bůh může i skrze vás, když je vás, vás málo, zachránit Ukrajinu.
І Бог може через вас, хоча вас є мало, спасти Україну.
Na každém závisí.
На кожному з нас залежить.
Jenže potřeba, abychom se vycvičili v tom boji.
Але потрібно, щоб ми так були вправлені в тій боротьбі.
Jsou určité stupně toho boje.
Є певні степені тої боротьби.
Jistě, někteří z vás máte třeba takový dar, že dovedete evangelizovat,
Деякі з вас мають дар, що можете євангелізувати.
jako tak dovedete jednoduše, stručně prostě vydat svědectví o Ježíšovi.
Вмієте так просто, коротко дати свідчення про Ісуса.
Máte možná zkušenosti, že i mnozí lidi se obrátí.
Можливо, маєте досвід, що багато людей навернулося.
Jiné možná máte takový dar, že dovedete tak jako vyučovat, vyjasnit určité pravdy.
Деякі з вас, може, мають такий дар, що можете навчати, пояснити деякі правди.
Jistě, když se dělá evangelizace, tak je součástí i modlitba za nemocné.
Певне, коли євангелізація, то частиною то її є і молитва за хворих.
Je třeba se zeptat lidí, jaký máš, máš nějaké problémy.
Потрібно запитатися людей, маєш якісь проблеми?
Dáme to pod Kristův kříž,
Дамо їх під Христовий хрест, до Ісусових ран.
do Ježíšových ran. Budeme vzývat jméno Ježíšovo.
Будемо кликати ім'я Ісусове.
A kratince se pomodlíme za, za to, aby Ježíš mohl vejít a, a uzdravit tě.
І коротко помолимося, щоб Ісус міг війти і оздоровити тебе.
Dej mu své problémy, první svůj hřích a i své problémy, svoji chorobu.
Дай йому свій гріх і свої проблеми.
A kratince můžete pomodlit.
І коротесенько можете помолитися.
V Česku asi před dvaceti rokama jedna malá skupinka dělala misi.
В Чехії двадцять років тому одна мала групка робила місії.
A přišli do školy mezi desetileté děti.
І прийшли до школи, до дітей, які мали десять років.
Nevím, jestli to byly dvě žinky, které takové křesťanky, které tam přišly
Я вже не пам'ятаю, що то були дві жінки-християнки, які туди прийшли.
a prostě pověděli stručně o Ježíšovi
І вони коротко сказали про Ісуса.
a zeptali se dětí, které ho přijímají do svého srdce.
І запиталися дітей, чи приймають його до свого серця.
Většina té školy se, té třídy se přihlásila takhle.
Більшість учнів з класу зголосилися, що так.
No, no. No a potom oni říkají, no a teďka jste přijali Pána Ježíše, máte, je tady někdo z vás nemocný, problémy máte.
І вони кажуть, так, ви прийняли тепер Ісуса, чи є хтось між вами хворий?
Dobře. Tak a teďka se pomodlete a vložte ruky, vy děti jedny na, na ty druhé a proste Ježíše, aby uzdravil.
Тепер пом- помолитеся так, от ви, діти, одні на одне вкладете руки і попросите, щоб Ісус оздоровив.
A děti s tou upřímnou vírou se modlili za sebe.
І діти з щирою вірою молилися за чудо.
A několik těch dětí skutečně bylo uzdraveno.
І декілька тих дітей дійсно були оздоровлені.
Ale to, my mluvíme o, o misi takové.
Ми говоримо про таку місію.
Ale teďka už jde o, o vyšší takový stupeň.
Але зараз йдеться про вищий степінь.
Vlastně ona i misia je bojem duchovním.
І місія – це боротьба.
To je.
Так.
Ale tady už je potřeba více poslušnosti víry.
Але тут же треба більше послуху віри.
Protože tady ďábel se snaží oklamat, zmanipulovat na každém kroku.
Тому що диявол старається зманіпулювати, обманути на кожному кроці.
Jak je potřeba prostě poslouchat Boha.
На цьому хочу сказати, як то треба послухати Бога.